Щиро вітаю вас всіх на моєму каналі "Від літа до літа". Зараз на вулиці дуже тепло, квіти почали активно квітувати. Щоправда, порівняно з минулим роком у мене квіти трішки припізнюються. Можливо, впливали приморозки, які були нещодавно в нас. Однак краса є, квіти квітують, і я вирішила вам трішечки познімати, що саме зараз у квітні 20 числа квітує безпосередньо в моєму саду. Знаю, що дуже багато роботи у всіх і в садах, і на городах. Тож відео роблю коротеньким, аби помилуватися квітами. Ось ці гіацинти дуже полюбляю, неймовірні пахощі біля них. Проходиш повз і вони просто зачаровують. Крім того, квітують нарциси, різні сорти, є більш ранні, є більш пізніші, ще ті, які в мене навіть не розпустились. А ось ці вже квітують і навіть частково починають відквітовувати. Також я рада, що нещодавно, декілька днів тому, у мене розпустилися мої ботанічні тюльпани, дуже яскраві, низенькі, але компактні і привертають до себе погляд. Взагалі активно вже з'являється ось ця вся зелень, майбутні квіти, які будуть квітувати, і все це дуже радує. Адоніс продовжує квітувати, ще є бутони, квіточки вже не лягають на ґрунт, вони ось так і прямо досить таки стоячі. Полюбляю ось ці поєднання жовтих відтінків та будь-яких інших кольорів. Адоніса, наприклад, із кущиком нарцисів, як на мене, теж дуже гарно. Простріли також досі квітують, все нові й нові бутони з'являються, майбутні квіточки, щось відквітовує, я частково обрізаю їх, ті, що відквітовують. Армерія та флокс вже також активно починають квітувати. Дуже багато бутончиків у флокса. Це все майбутнє феєричне квітування. Обожнюю такий фіолетовий відтінок цього флоксу, тож чекаю розпуску. Морозник також досі квітує, на ньому вже з'явилося значно більше квіточок, ще є нерозкриті бутончики, кущик маленький, але краса. А ось так декілька днів тому ще до розпуску виглядав мускарі або мишачий гіацинт, а ось так він уже квітує. Ви бачите більш блакитніші, насичених кольорів квіточки. Поруч ще один мій красунчик гіацинт, білосніжний колір, неймовірний аромат.
Ось цей гіацинт виглядав таким чином, коли були приморозки. І вони чудово пережили ці квіточки. Зараз вони в повному розпуску, частково навіть уже щось відквітовує, тож я поспішала вам засняти цю красу. Ще один мій улюблений сорт нарцису, точної назви я не знаю його, однак ви можете побачити, наскільки він красивий, махровий, незвичайний. Ялівець настільки розростається, що вже дуже близько до цього кущика, тож буду його пересаджувати. А неподалік ще один яскравий кущик нарцисів. Також у квітні активно починає квітувати брунера великолистова. У мене це строкатим листям, красиві дрібненькі блакитні квіточки. З часом кущики починають після квітування наростати, листя збільшується. Квітоноси, звісно, після квітування я обрізаю. Брунери, кущики я зрізаю надземну частину до підніжжя після зими, після чого вони ось так починають наростати, квітувати, а потім зростати у великі кущики. Щиро всім дякую за увагу. Якщо вам відео сподобалося, ставте вподобайки, обов'язково пишіть свої коментарі. Вітаю всіх з Великоднем! Нехай добро перемагає! Дякуємо всім нашим захисникам, здоров'я та справедливого миру!